Тобто ви благословляєте наших братів на вбивство і фактично у братстві ви його легалізували.
Ми не ігноруємо час, в який ми живемо. Для нас важливим, для євангельсько-баптистських церков важливим завжди було свобода.
Чому ви не говорите про внутрішніх ворогів, таких як корупцію, обмеження прав і свобод і, цитую, беззаконня ТЦК?
Господь є переможець. І він все розставить у цій війні на свої місця. Мені дуже допомагає поїхати ближче до фронту або на фронт. І тоді проблеми, які тут є, вирішуються легше. І Україна – це одна із кращих країн, в якій можна жити.
Вітаємо! Ви дивитеся 20-й ювілейний випуск програми «Позиція». За останні півроку до каналу доєдналося кілька тисяч підписників. Було отримано сотні коментарів із запитаннями, підбадьореннями і критикою. Сьогодні ми говоритимемо про створення даної передачі, про плани із розвитку служіння братства і будемо відповідати на найпоширеніші питання наших підписників. Вітаємо, Валерій Степанович, раді вас бачити. І перше питання до вас. Як ви обираєте тему для чергового випуску?
Щиро вітаємо всіх, хто нас дивиться чи слухає. Як ми обираємо теми, я думаю, що в часи війни це не складно, тому що саме наше життя, виклики, які у нас є сьогодні, переживання, вони потребують того, щоб ми могли робити певні акценти на різних сферах християнського життя, нашої такої ортопраксії, практики християнства от в тих днях, які переживає вся Україна, і в тому числі церква. Звичайно, багато є питань, які задають, перш за все, служителі, ось, відповідальні за служіння, як адаптувати наше служіння до тих воєнних часів, які переживає сьогодні вся Україна. І це перш за все. По-друге, люди пишуть, пишуть різне, пишуть і гостре, часто дебатують, є речі, з якими категорично не погоджуються. Але якщо казати в загальному, то програма «Позиція», вона якраз має відобразити наші спільні позиції, не особисті, не суб'єктивно когось одного чи якоїсь групи людей. Це не погляд одної якоїсь частини України.
Це те, що практикується в євангельсько-баптистських церквах сьогодні, і що ми вважаємо за необхідне донести до всіх. Ось тому, з одного боку, виклики війни, наша реальність, от, контекст, в якому ми живемо, з іншого – це реакції, питання людей і, в першу чергу, тих, хто служить церкві.
Мобілізація, ТЦК. Як реагувати, коли тобі дають повістку?
Напевно, це одне із самих таких болючих, і мені здається, воно буде тривати і ще в майбутньому у нас, і особливо зараз, коли відповідні закони приймаються для цього, так, вимоги, певно, ТЦК сьогодні хотіло би, щоб кожна людина, кожен чоловік призовного віку, ну і це стосується не тільки братів, але й сестер, от, стали на облік, пройшли ВЛК, комісію. Звичайно, ми розуміємо, що це не прості питання. От тут, і тут цілий клубок заплутаний. Я би почав з того, що, і це, до речі, у випусках ми постійно підкреслювали, можливо, навіть когось це і заділо. Тому що ми переконані, що все ж таки християни, як свідомі громадяни своєї країни, вони мають захищати країну.
Ви закликаєте, щоб християни в Україні йшли і вбивали. Тобто для вас вбивство на війні не є вбивством. Тобто ви благословляєте наших братів на вбивство. І фактично у братстві ви його легалізували. Ось такий коментар.
Ну, оце один із таких коментарів, про що я казав, такий гострий, з таким радикальним, крайнім якимось визначенням. Ну, так люди сприймають це. Але насправді ми говоримо про те, що мобілізація – це є частина нашого захисту, нашої країни. І перш за все ми маємо розуміти, що в Україні триває війна. Тобто ми не ігноруємо час, в який ми живемо. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо, що є питання, які не вирішені сьогодні з боку влади щодо християн. Але позиція наша просто ще раз була підтверджена в тому, що кожна людина, яка сповідує ім'я Христа, вона має визначитися, в який спосіб вона буде захищати країну. Ось. І у нас допускаються як питання пацифізму, тобто коли не беруть до рук зброю, так і мілітаризму, коли люди готові. І ті, які пішли добровольцями, чи яких мобілізували, і вони йдуть і захищають, куди їх направлять.
Але що важливо сказати в питанні мобілізації, що кожен християнин, згідно тих поглядів, які він має, він має мати це підтвердження від церкви, від служителів, від обласного служителя, для того, щоб, йдучи в ТЦК, подати ці довідки, і ТЦК зобов'язано їх прийняти. Це наше право, згідно Конституції України, і ми не один раз про це говорили. І тому християнин має заявити про те, що він християнин, він вірує. А держава сказала, що християнин має ще довести, що він християнин. І коли я читав ті питання, які задають, навіть перевіряючи на християнство наших членів церкви, то я думаю, що декому варто було би добре ще почитати Біблію. Ось. Тому що переконання – це не тому, що я не беру зброю, але я справді вірую, це мої цінності, моє сумління. І, звичайно, кожен християнин має право, я вважаю, на те, що навіть під час війни проходити цей період, якщо він пацифістських поглядів, проходити цей період без зброї. І в питанні мобілізації, я думаю, що ми маємо доносити це до влади, що ми і робимо, говорити про це військовим. І ми віримо в те, і це наша позиція, що Бог кожного християнина має в цей період по-особливому провести. Навіть якщо він одягнув військову форму. Він має право, як християнин, не брати до рук зброю. Він має право в інший спосіб захищати країну. Але питання мобілізації, ось чому ще таке не зовсім однозначне, що є люди, які прикриваються пацифізмом для того, щоб взагалі уникнути мобілізації. І з цієї точки зору, от з християнської точки зору, я думаю, що це зовсім несправедливо. Тобто християнин в час війни має все ж таки залишатися християнином, добиватися свого права, не брати до рук зброю. Але ми говорили і продовжуємо говорити, кожен має захищати країну. Бо це агресивна війна, в якій дуже багато горя, дуже багато біди. І Україна відбудеться тоді, коли кожен християнин займе таку тверду, непорушну позицію в різний спосіб, згідно мого сумління, я захищаю свою землю.
Є схоже питання, але воно вже стосується змін у статуті церкви. Процитую. «Прошу вас, як голову братства, прокоментувати, чому ви змінили статут церкви, зокрема той пункт про прийняття мобілізованим присяги та тримання і застосування зброї».
Ну, по-перше, ми абсолютно нічого не змінювали. Наші статути, які зареєстровані, церковні статути, чи наших обласних об'єднань, чи на всеукраїнському рівні, вони діють, як вони діяли до війни. І тому якихось сюди перемін, змін ми зовсім не вносили. Це по-перше. Але це продовження питання, яке звучало перед цим, що все ж таки ми закликаємо якби брати зброю. І я думаю, що це пише людина, яка має певні погляди. І вона не сприймає іншу точку зору. Наша позиція в нашому братстві підтверджує те, що було і раніше історично. В часи, коли виникали війни, наприклад, щодо присяги, це питання, яке кожен християнин має вирішити сам перед Богом. Я служив в радянській армії. Це була радянська імперія, безбожна, атеїстична. І як християнин, перед тим, як мене мобілізувати, я прийняв рішення, що я присягу не буду приймати. І я прийшов в армію і сказав, я можу вам пообіцяти, що я ту гарно вам, ну якби, свої обов'язки я буду виконувати, але я не буду клястися в тому, що я буду захищати Радянський Союз. Я це чесно сказав замполіту. Мене довго водили по кабінетах, довго мене виховували, погрожували, тоді ще в Афганістан брали. Ось. І врешті-решт навіть просто відправили назад додому. І через півроку я знов мене кликали в армію. І я сказав те саме. Я не буду брати до рук зброю, і я не буду приймати присягу. І це було моє право. Інші брати приймали присягу і служили. І це питання совісті кожного перед Богом. Але пройшов час, і часи змінилися. Але принцип залишився той самий. На сьогоднішній день ми живемо в незалежній Україні, де в нас є свобода для проповіді Євангелії, нашого віросповідання. Ми користуємося базовими правами людини. І тому, як християни, кожен має вирішити це перед Богом. Це не прописується в статутах. Це питання совісті кожного. І тому, хто хотів би однозначної відповіді, вона є однозначна. По вашій совісті, так як ви вирішили, так ви і маєте діяти.
Деяких глядачів обурює, чому в епізодах йдеться так багато про зовнішніх ворогів, наприклад, росіян. Чому ви не говорите про внутрішніх ворогів, таких як корупцію, обмеження прав і свобод і, цитую, беззаконня ТЦК? Як ви це прокоментуєте?
Ну, досить цікаве питання, і, певно, воно не одне таке, тому що ми маємо певні проблеми, внутрішні проблеми в житті нашого суспільства, України, і в тому числі християн. І особливо в час війни він деякі питання оголяє, так, загострює. Вони стають досить такими чуттєвими. Ось, і, звичайно, про це потрібно говорити. І це не означає, що ми цього не бачимо. Але я наведу такий приклад. Чому в першу чергу ми говоримо за зовнішні загрози? Якщо в ваш дім залазять бандити, грабують і вбивають, ви в цей час не будете виясняти, чому вам не подали, наприклад, електрику, так? Чи вода у вас в крані не тече. Тому що у вас є більша загроза. І все інше варто вирішувати, все інше важливо для життя. Тільки тоді, коли ось ця загроза зникне. Ми маємо сьогодні, я думаю, що багато українців сьогодні так ще не збагнули, які насправді серйозні загрози. За 30 років свободи після розпаду Радянського Союзу ми настільки прийняли отой комфорт свободи, незалежності, наших прав, от всього, що ми навіть не розуміємо, що ми можемо втратити. І це серйозний сигнал. Тому ми не повинні знецінювати внутрішні загрози, вони існують. І про це варто говорити, і навіть в часи війни на різних рівнях ми про це говоримо. Наприклад, щодо ТЦК, так? Зовсім недавно ми мали зустрічі з такими високопоставленими генералами в Збройних силах, де ми говорили про роботу ТЦК, про служителів церкви, про християн, про альтернативну службу. На різних рівнях ми маємо зустрічі з нашою владою, де ми доносимо не просто думку, а ми доносимо нашу позицію, що ми будемо відстоювати і на що влада має звернути увагу. Але в той же самий час нас зовні б'ють. І коли я дивлюся в очі цьому генералу, І я бачу, що він слухає нас, а думками він десь на сході. Бо він набагато більше розуміє, що там зараз відбувається. І я не один раз чув, відвідуючи схід, от наші бригади, командирів, комбатів, які там, які задавали просте питання. А як ви думаєте жити, якщо ми тут закінчимося? Бо нас скоро тут може не стати. То ми розуміємо, що ця загроза набагато більша, ніж інші, які є всередині. Тому, <clears throat> певно, християнин мав би відчувати, я би сказав так, пріоритетність загроз. А те, що нам треба багато чого змінити в країні, і варто буде про це говорити дуже сильно, тоді, коли війна буде вщухати і коли ми закінчимо цю війну. Тому перша програма, яка сьогодні є, хтось на колінах стоїть і молиться про цю найбільшу загрозу, хтось вирішує допомагати, волонтерить, у нас капілани є, так? Хтось мобілізований, хтось на самій передовій. Але всі ми як одне, особливо Церква Ісуса Христа, маємо бути об'єднані в тому, щоб перш за все проти оцих демонських сил стати і зупиняти це. А інші питання, вони йдуть паралельно, але це в другу чергу.
Тисячі наших братів і сестер мобілізовані до ЗСУ. Як до них ставиться церква? Чи є вони вбивцями? Яка наша позиція?
Ми торкалися не один раз цього в наших передачах і з різних точок зору так висвітлювали. Якщо говорити в загальному, то ми говоримо про те, що люди, які пішли, чи мобілізовані, чи добровільно пішли до ЗСУ, є в лавах армії і захищають країну, вони не є вбивцями. Християни, члени церков, чи вони не належать до церкви, чи вони тільки захожани були, чи прихожани в церкву. Всі ці люди, вони є захисниками нашої батьківщини, нашої землі. І саме так ми їх розглядаємо. Хто з них на якій ділянці був, чим займався, кожна людина стоїть перед Богом. І наша спільна позиція після того, як вони повертаються звідти. На превеликий жаль, сьогодні більше повертаються або ті, хто вже на щиті, або поранені. Ось. Але ми віримо, що прийде той час, коли всі повернуться. Це все наші захисники, які захищають в тому числі Церкву Ісуса Христа, які захищають справу Божу.
А Боже царство дбають про поширення цього царства для того, щоб тривала свобода Євангелії в Україні. Для того нам потрібно захищати країну, саме так. І тому ми не вважаємо, що це є вбивці. В часи агресивної війни, яку розв'язує сусідня країна, нападаючи на нашу землю, ми говоримо, що це не є вбивці. Навпаки, люди, які прийшли зі зброєю, які нищать, які вбивають, які гвалтують, грабують. А ось та армія, яка завойовує наші території, отой, хто взяв зброю і прийшов не на свою землю, то є вбивцею. І так говорить закон справедливості.
Виходячи із реалій, в яких опинилася Україна, які є перспективи і чи є вони взагалі у служіння церкви і церков нашого братства?
Ну, певно, я думаю, що в такі часи багато людей задаються цим питанням, що нас чекає попереду, чим це все може закінчитися і взагалі, чи варто чекати цього кінця. Можливо, вже щось потрібно зараз робити терміново, ось, тому що ситуація справді складна. Але у Церкви Христової завжди є перспектива. Оце те, що ми можемо точно говорити на основі Слова Божого, бо Христос каже, що я збудую церкву мою. От, і Він її будує. Наші часи не є чимось унікальним, тому що і в минулому були нелегкі періоди, які переживала церква, і переслідувань, і воєн, і так є, і так ще й буде. До дня, поки не прийде Господь і не покличе нас до себе. Тому я сповнений оптимізму і думаю, що передам дух більшості християн, які залишаються в активному служінні в Україні. В церквах, в різних служіннях, так. Незалежно від того, що на нас налягає, ми розуміємо, що Господь є переможець, і Він все розставить у цій війні на свої місця. Тому перспектива існує. Які варто акценти зробити, особливо в такий час, я думаю, що для багатьох християн дуже важливо це все ж таки відновлюватися в надії. Мати надію. І це надія не на людей, це надія на нашого Господа, який багато чудес зробив уже у цій війні, всупереч всім прогнозам експертів, там, політиків і все, що мало статися в Україні, пішло щось не так. Пішло зовсім в іншому напрямку. Так, Бог не дає відповіді на деякі питання, на наші прохання. Ось чому нам потрібно покластися на нього ще більше. Це по-перше. По-друге, нам потрібно більше об'єднання.
Ми маємо більше відчувати один одного як церква і більше відчувати оті загрози, про які ми говорили. Тому що сьогодні стоїть питання, чи буде Україна, чи ні. Тобто це питання існування нас як держави і існування нас як християн у цій державі. Тобто для нас важливим, для євангельсько-баптистських церков важливим завжди було свобода. Ми цінуємо свободу і тому відстоюємо свободу. І ми не фаталісти для того, щоб опустити руки і чекати, що воно буде. Бог нас кличе до посвяченого служіння зараз. І це ще один акцент. Тобто ми маємо відновлюватися в надії, ми маємо об'єднуватися і, безумовно, ще раз себе перепосвячувати на служіння. І це чудово, тому що дуже багато є можливостей. Євангелізація сьогодні – це не те, що було в 90-х роках минулого століття, це не нульові роки, це не те, що було навіть декілька років тому, коли там ковід був. Це особливий час, який ми маємо гідно пройти, служачи суспільству, зцілюючи рани нашого народу, приносячи їм Слово Боже, істину в заступницьких наших молитвах, коли ми стоїмо, коли ми просто жертвуємо, коли ми волонтеримо, коли наші капілани ризикують, коли наші брати в армії, ми маємо ці списки, ми молимося про них, ми допомагаємо, ми служимо в допомозі медикам. І тут список дуже довгий. Чим ми маємо сьогодні займатися, оце присвятити себе в часи війни. І це відкриває перед нами майбутнє. Наша позиція в тому, що саме в такий час Бог і виявляє сильних людей. Їх може бути не кількісно багато, але якісно це стійкі люди, які не просто собі надумали щось. Вони живуть от тим днем, де Господь явить перемогу. Тому прийде ще час радості, прийде ще час закінчення війни. Вона закінчиться не так, як ми собі уявляємо. І не тоді, коли ми хочемо. Це Божий план. Але це трохи довша дорога і більша ціна. І тому я християни, я переконаний, що ми маємо зробити все саме в такі дні. Тому перспектива є, Бог через нас її закладає для майбутніх поколінь в Україні, якщо дасть нам Бог ще життя. Бог через нас зараз діє, щоб наші діти не жили в рабстві. Бог нас побуджує платити більшу ціну для того, щоб ті, хто ще не в церкві, Вони приєдналися до церкви. І саме в такі часи. Бог через нас діє, навіть там, де розриваються міни і снаряди, де точаться бої, Бог діє через одного християнина для того, щоб 10, 20, 30 батальйон бачили приклад християнина, який сповідує ім'я Боже. І через це Царство Боже поповниться і межі його розширяться. Тому перспектива є, і Україна – це одна із кращих країн, в якій можна жити.
Слава Богу. Валерій Степанович, питання особисто для вас. Як ви відновлюєтеся і як встигаєте іще записувати такі передачі і готуватися взагалі до них? Можливо, у вас є якісь прийоми?
Прийом у мене один. Я думаю, що Бог мене вчив в різні часи і на сьогоднішній день вчить тому, як вчасно сповнюватися Духом Святим. Вчасно. А для цього треба відчувати, що ти вже віддав, або ти вже спустошений, або ти вже стомлений. І до того, як це прийде, подбати про те, щоб Дух Божий дав тобі все необхідне. А як це робити? Це в часи війни робиться дуже багато чого на ходу. Ось. І я багато в русі, я не знаю вже скільки тисяч кілометрів за ці роки війни. Але в цьому русі важливо не просто рух, а він має бути змістом. Тому вчасно деколи треба просто зупинитися, вчасно виплакатися. Я за час війни багато плачу. Цього ніхто не бачить, але я плачу. Особливо тоді, коли бачу важкі картини війни. Деколи мені дуже допомагає поїхати ближче до фронту або на фронт. І тоді проблеми, які тут є, вирішуються легше. Ти стаєш сильнішим. Вчасно молитися, вчасно залишатися в Слові Божому, яке має тебе торкнути настільки, щоб Бог давав цю силу. І це не виміряється часом. Годину, дві, день. Це виміряється якістю. Потрібно стільки, щоб це відбулося. А де це відбувається, для мене неважливо. Це може бути в машині, це може бути в якихось складних обставинах, це може бути в зустрічі, під час зустрічі з людьми. Це дуже по-різному відбувається. Але я моделюю на поле бою, І коли я дивлюся на солдатів, так, які вчасно роблять те, що потрібно робити, захищаючи нашу землю, їм важко. Але вони не стільки звертають увагу, скільки що де летить. Вони не рахують це. Вони знають, що на тому місці, де вони є, ось є оцей сектор, вони його потрібні, мають тримати. Вони покликані це робити. І тому кожен із нас має тримати свій сектор. От. І якщо Бог дав його і оберігає, і значить, і дає сили для цього, значить, цей сектор треба тримати. Кожному християнину. І я вірю, що це усвідомлення і ця відповідальність, вона приводить до того, що Бог через нас діє. І це також наша позиція. Тримайте сектор там, де Бог вас поставив. І якщо ви стоїте на тому місці, де Бог вас призначив, ви будете мати силу для цього. Навпаки, я бачу людей, які не знають, де їхнє ще місце, і дуже стомлені. Стомлені настільки, що кажуть, що вони вже вигоріли, перегоріли, вони вже не можуть, у них виснаження може бути, фізичне обов'язково. Але коли людина духовно зміцнюється вчасно в Бозі і сповнюється Духом Святим, вона знає, де стояти, скільки стояти, і вона обов'язково переможе.
Дякуємо вам, Валерій Степанович, за таку змістовну розмову.